Для кращого розуміння реформи з децентралізації влади житомирські журналісти взяли участь у спеціальному тренінгу, який відбувся у Рівному. Метою заходу, участь у якому взяли близько 70 представників засобів масової інформації з Житомирської, Рівненської та Волинської областей, було пояснити суть ухваленої урядом концепції реформування місцевого самоврядування і територіальної організації влади в Україні, а також навчити журналістів цікаво висвітлювати на перший погляд нудну тему децентралізації влади. Радник віцепрем'єр-міністра, міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Володимира Гройсмана Анатолій Ткачук каже, що від децентралізації найбільше виграють селяни. Як приклад наводить якісну шкільну освіту, яка стане доступною для сільських мешканців.
Ми говоримо про простих українців і в першу чергу тих, які проживають у сільських територіях, у невеличких містечках. Тому що у великих містах і сьогодні є певний рівень компетенції, ресурсів і є певна якість життя, освітлені вулиці, принаймні десь заасфальтовані, нормальні школи. Всій решті України цього нема. Після реформи в нас решта України отримає шанс почати дуже швидко змінюватися. І перше, що буде принципово змінено, це в сільських територіях діти отримують можливість мати хорошу шкільну освіту.
Директор Інституту територіального розвитку та ідеолог реформи територіальної організації влади Юрій Ганущак каже, що внаслідок реформи міста отримують сільські території для свого розвитку, віддаючи натомість селам частину своєї інфраструктури, наприклад, відділення лікарень. Така ситуація призведе до того, що жити в селі в 15-кілометровій зоні від міста буде краще, аніж у самому місті.
Селянин отримує ті послуги, які є в місті, не гірші. Але заодно він залишить ті привілеї, які у нього є. Чисте повітря і можливість народжувати здорових дітей. І багато. Там немає проблеми із житловою площею.
Тобто, в принципі, у нас через деякий час життя в селі стане кращим, ніж в місті.
Набагато. І про це свідчить досвід Європи. І не тільки Європи, і Америки. У центрі міста там живуть тільки самі бідні. Всі багаті люди живуть у селах.
Також об'єднання сільських рад із селищною чи міською радою дасть можливість зменшити кількість чиновників, що означає економію бюджетних коштів. Серед іншого, децентралізація влади передбачає також створення місцевої поліції, підзвітної громадам. Цікавим є те, що згідно концепції реформування місцевого самоврядування і територіальної організації влади в Україні, ліквідація обласних державних адміністрацій не передбачається, лише змінюються їх функції. Якщо наразі голова обласної державної адміністрації повноцінно керує областю, то після реформи він буде лише наглядати за дотриманням законодавства в області. Згідно поданого до Верховної Ради законопроекту президента України Петра Порошенка, називатимуться вони представниками президента України. Ігор Ковальчук, Сергій Омельчук, студія CTV, телеканал СК.